Вітаю вас, друзі! Ви, напевно, здивуєтеся, але ми сьогодні із вами будемо говорити тільки про хороші новини, бо вони є. Перша хороша новина до нас прийшла із Молдови. Там проєвропейська партія ПАС здобула перемогу на парламентських виборах, але росіяни досі перебувають у стадії заперечення і розповідають, що насправді перемогла проросійська так звана опозиція.
Центризбирком Молдавии обработал почти 100% протоколов на парламентских выборах. Согласно последним данным, оппозиционные силы не дали правящей партии получить большинство.
Не допомогли росіянам численні провокації, телефонні мінування на закордонних виборчих дільницях і навіть постійний підкуп.
Я, не дожидаясь прихода нашего к власти, уже сегодня заявляю, все те, кто поддержит наше движение, уже с субботы начнут получать зарплату в 3000 долларов в месяц.
І ще одна хороша новина полягає в тому, що американський президент Трамп дозволив Україні американською зброєю бити у глиб території так званої Російської Федерації. А ще він розглядає питання надання Україні ракет «Томагавк».
Це одна з причин, чому я вважаю, що на минулому тижні, і це було підтверджено, президент Зеленський попросив президента Трампа отримати ракети «Томагавк».
That's one of the reasons I believe that this last week, and it has been confirmed, that President Zelensky asked President Trump to get Tomahawk missiles, which give you
Ну і нарешті іще одна хороша новина. Сьогодні воїни 59-ї бригади сил безпілотних систем підрозділу «Хижаки висот» за допомогою дрона «Камікадзе» FPV дрона «Камікадзе» збили російський гелікоптер Мі-8. На борту у той момент мав перебувати російський десант, але, напевно, він тепер узяв і десантувався просто до пекла. Так ось, я сьогодні спілкувався із козаками, які збили російський Мі-8. Вони великі молодці, ми їм раніше допомагали і маємо зараз допомогти іще більше, надавши саме швидкісні, більш швидкі FPV-дрони для подібних ударів, щоб російські гелікоптери падали частіше. Тому я закликаю вас вже зараз задонатити по 2 гривні на Русоріз.
Продовжуйте донатити на Русоріз. Це найкраща інвестиція в наше майбутнє.
Реквізити є, як завжди, у описі до цього відео. І досі, по сьогоднішній день, тільки половина із тих, хто дивляться мої випуски, підписані на канал. Це абсолютно неправильно. Підписуйтеся, якщо досі ви цього не зробили. Росіяни дуже сподівалися на перемогу проросійських сил на парламентських виборах у Молдові. Вони вкидували для цього величезні кошти. Воно й не дивно, адже частину територій Молдови сьогодні контролює російська армія. Ну і авжеж росіяни мріють захопити Одесу.
Но если вдруг это произойдет, что победят пророссийские, ну или там условно там сочувствующие России кандидат, Нам до Одессы по прямой 60 километров, не через мосты.
Частина закордонних виборчих дільниць працювала у Москві, і щоби забезпечити росіянам потрібний результат, громадян Молдови масово підвозили до виборчих дільниць і пригощали їх їжею.
Поют «Катюшу», что говорит о том, что они, конечно же, голосуют за то, чтобы вектор развития Республики Молдова был пророссийским. Для того, чтобы голосование для избирателей проходило максимально комфортно, здесь подготовлены точки питания, и люди
Але ви що, ви не подумайте, це у жодному випадку не втручання у молдовські вибори. Взагалі дуже показова ситуація. Ті, хто не планують жити у Молдові, мають вирішувати, як Молдова буде жити.
Я думаю, для молодежи, которая живет в России, очень важно проголосовать, сделать так, чтобы будущее нашей страны стало только лучше.
Не обійшлося і без репресій з боку режиму Майї Санду. Російські пропагандисти поскаржилися, що громадян так званого Придністров'я не пускали на вибори. Ви собі уявляєте?
Из Тирасполя сообщают о том, что молдавские власти препятствуют голосованию граждан Приднестровья.
Власти Молдовы, полицейские там не пропускают. Задаем вопрос, почему не пропускаете?
Але зачекайте, так зване Придністров'я – це ж наче як окрема незалежна держава. Чому тоді її громадяни повинні втручатися у іноземні вибори? Жахливо. Просто от Санду взяла і вбила усю демократію.
И уничтожение независимости Молдавии идут полным ходом. Начали вносить, приносить демократию, убили демократию в Молдавии, убили их.
Отож, проросійські сили, відповідно і Кремль, програли парламентські вибори у Молдові. І це прекрасні новини для нас із вами. Хоча вже ж вони ще будуть намагатися дестабілізувати ситуацію всередині країни. Вітаємо Молдову із правильним вибором. Правильний вибір зробив також і американський президент. За словами Кіта Келлога, спеціального посланника Трампа, той дозволив застосовувати американську зброю для ударів у глиб території так званої Російської Федерації.
Я просто хочу уточнити. Ви кажете, що це позиція президента, що Україна може проводити далекобійні удари по Росії, що це було санкціоновано президентом.
Я думаю, що, читаючи те, що він сказав, а також віце-президент Венс і секретар Рубіо, відповідь так: використовуйте здатність бити глибоко, недоторканних місць немає.
Тут є, правда, деякі нюанси, які полягають у тому, що у нас не так і багато американського озброєння, яким ми могли би бити у глиб так званої Росії, та й дистанції не ті, але про це трошки згодом. Ви, якщо стежили вранці за новинами, то могли, напевно, побачити повідомлення, що на Брянщині у місті Карачев було завдано ракетних ударів по заводу «Електросталь», який виробляє компоненти для російських ракет та авіації, і могли припустити, що це були, можливо, американські ракети, Генеральний штаб якраз повідомив, що підрозділи ракетних військ і артилерії ЗСУ у взаємодії з іншими складовими сил оборони під час ракетного удару здійснили пуск чотирьох виробів по Карачевському заводу «Електросталь», дальність польоту понад 240 кілометрів. Але це були не американські ракети, це були ракети українського виробництва «Нептун». А от американські ракети, здається, учора били по Білгороду. Ну а точніше по ТЕЦ у місті Білгород. Туди приземлилися декілька невідомих ракет. Одразу після цього у білгородчан почало зникати світло. Правда, у россетях написали, що блекаут настав через погані погодні умови.
Это Белгород. Тут, короче, хохлы въебали, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Нету у нас света, теплицы не горят, ничего не горит, нету. Вот мы жгем бочку.
Короче, свет рубанули, пацаны там в лифте застряли. Вот я сейчас с фонариком свечу.
І очевидно, що це була наша відповідь за російські атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Учора росіяни знову били в тому числі і по українській енергетиці. Але білгородчані мали би, по ідеї, після блекауту перейти на генератори, тільки згадали потім, що з бензином у них теж проблеми.
Ситуация с топливом в Белгородской области остается стабильной.
Росіяни обурені і не розуміють, чому невідомі ракети б'ють по їхніх об'єктах електроенергетики. А відповідь дуже проста. Буквально днями росіяни публікували відео, як вони шахедами атакували об'єкти електроенергетики на Чернігівщині. Російські пропагандисти, я нагадаю, із 22-го року закликають знищити українську енергосистему. Та й сама так звана Росія б'є по українській енергетиці із 22-го року.
Хмельницком поражен ключевой объект энергосистемы.
Вот сейчас работаем по всей энергосистеме. До конца добьем.
И в первую очередь, конечно, необходима интенсификация ударов по объектам энергоинфраструктуры режима Зеленского.
У 22-му році Україні не було чим відповідати на подібні атаки, і росіяни сподівалися й далі безкарно атакувати нашу енергетику, але вони серйозно помилилися.
Враг нанес удар по инфраструктуре. Есть перебои с подачей электроэнергии, достаточно значительные.
Та ключове питання у контексті, ймовірно, удару американською зброєю по ТЕЦ у Білгороді полягає в тому, а чому це американська адміністрація раптом вирішила змінити свою позицію. Напевно, усе ж таки там здогадуються, що росіяни їх дурять.
Ви питаєте, що змінилося? Я думаю, що змінилася реальність на землі, де росіяни вбивають багато людей, вони втрачають багато людей, і їм нема чим похвалитися.
І, на жаль, за останні кілька тижнів ми бачили, що росіяни Відмовляються від будь-яких двосторонніх зустрічей з українцями. Вони відмовляються від будь-яких тристоронніх зустрічей.
Я ніколи не думав, що мені сподобається заява Джей Ді Венса. Він підтвердив, що американський президент зараз розглядає можливість надання Україні ракет «Томагавк».
Щоб відповісти на це питання про томагавки. Я дозволю президенту висловитися з цього приводу, але знаю, що ми ведемо розмови з цього питання в цю саму хвилину.
Але, дорогі друзі, не поспішайте приймати дозу копіуму, тому що розглядає іще не означає, що надасть, а навіть якщо і надасть, є важливий нюанс, про який я багато разів казав. Американські ракети «Томагавк», ті самі легендарні ракети. До речі, коли росіяни розробляли калібр, то вони просто злизали томагавки. Так ось, це ракети морського базування. Це означає, що для того, щоб їх запустити, потрібен морський носій. А Сполучені Штати Америки ну нам точно не дадуть ракетне судно. Є іще одна версія ракети «Томагавк», яка може запускатися із наземної пускової платформи під назвою «Тайфун», але проблема у тому, що таких пускових установок усього лиш дві або три, ну може чотири зараз є, і Сполучені Штати Америки нам не віддадуть жодної з них. Тому тема із томагавками звучить красиво, дуже гучно, але мало практично. Набагато краще було би, якби американці нам надали декілька сотень ракет AGM-158, вони ж JASSM. Це ракета, яка може летіти на дальність майже 1000 кілометрів у найбільшій версії, і її можна запускати із літаків F-16, наприклад. От це було би набагато більш реалістично і практичніше. Та в будь-якому разі, ось такі зміни в американській адміністрації – це для нас із вами непогано. Та ми із вами усе одно не повинні сподіватися на Трампа, а маємо сподіватися передусім на самих себе. І завдяки вам наші воїни за минулу добу отримали іще 292 нових FPV.
Бажаю міцного! Ми, бойова група «Самураї» ББС 117-ї окремої важкої механізованої бригади, хочемо подякувати чарівній спільноті Стерненка і самому пану Сергію за вкотре надану допомогу. Цього разу з 22 цифрових нічних дронів «Шурікен». З допомогою цих дронів ми будемо завдавати ударів по ворожим крилам вночі. Продовжуйте донатити на Русоріз. Це найкраща інвестиція в наше майбутнє. Слава Україні!
Екіпаж «Мокрушників» хоче подякувати спільноті Стерненка за ці чудові літаки, які ви нам надали, щоб нищити підарів. І пам'ятайте, наша русофобія недостатня.
Вітаю! Ми, бійці 81-ї бригади батальйону безпілотних систем «Апачі», дякуємо спільноті Стерненка та всім небайдужим, хто долучається на збори дронів.
Ви надали нам ці 200 дронів, а саме це 100 сімок і 100 десяток для того, щоб ми ефективно боролися з ворогом. Кожна ваша гривня – це шанс смерті ворога. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Новини непогані, дуже непогані, але це усе одно не привід розслаблятися. А навпаки, ми маємо зараз наростити поставки дронів камікадзе на фронт, бо там дуже важка ситуація. Тож я закликаю вас і далі допомагати силам безпеки та оборони України.